Всім привіт, ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні, як ви вирішили у дописі, тобто голосуванні, я вам покажу, як зробити відео триста шістдесят градусів та викласти його у YouTube. Що ж, будемо починати. Для цього спочатку нам потрібно зайти у програму для монтажу, ну, тобто зробити відео, яке ми хочемо зробити триста шістдесят градусів. В моєму випадку це Vits, ну, заставка Vits п'ять. Ми її експортуємо, зберігаємо, виходимо. І тепер нам потрібно скачати програму V триста шістдесят. В описі я залишу назву і посилання, щоб це скачати. Ну що ж, заходимо в саму програму. Ось, бачите, щоб можна було отак от, я зараз скручу телефоном, вам це, звичайно, не видно, але отак от, щоб можна було дивитися. Давайте, нове відео. Videos. All має бути, тобто на триста шістдесят, тобто всі відео, які ви конвертували, треба має бути тут зверху All. All. Якщо дослівно читати. Беремо наше відео. І трошечки негарно воно вийшло. Ну, це як вам на прикладі. Тобто я не кажу, що це має бути, ну, якось не дуже вийшло, звичайно. Але так теж можна. Добре. І save. Окей. Saving відео, і так треба почекати, поки воно збережеться. Бажано не виходити з програми, так воно буде швидше. А поки воно вантажиться, можете встигнути поставити лайк, підписатися і написати коментар. Мені буде дуже приємно. Так, відео дозберігається, давайте дев'яносто, все, у нас є. Тепер будемо викладати. Так, нам потрібно у YouTube. Хоп, V триста шістдесят. Давайте беремо назву, давайте придумаємо будь-яку. Vits триста шістдесят. Це вийде як шортс, ви його зможете самі подивитися. Опис. Це не це відео для всіх. Завантажити.
І, до речі, якщо ти, ну, раніше, тобто зараз, коли я тільки знімаю це відео, побачив, що виклалося це відео, то тепер ти можеш знати, що ти побачив, як я знімаю при тобі відео. Так, оброблено, і давайте почекаємо, поки воно повністю збережеться. Ну що ж, відео завантажилось. І так як YouTube трошки то збільшує, поки що у нас виглядає ось так. Ну, що я можу сказати? Просто в мене дуже велика картинка. Ну, а ви можете краще. Я вас не сумніваюся. Сподіваюсь, відео вам це було корисне. І сподіваюсь, що я вам чимось допоміг. Ну, а якщо тобі сподобалось відео, тоді постав лайк, напиши коментар і <clears throat> підпишись на канал. Мені буде дуже і дуже і дуже приємно. Тому ми будемо прощатися. І всім па-па-па-па!